В соцсетях з'явилася інформація, що чомусь закриті всі вуличні туалети. А навіщо це зроблено, ми дізнавалися у спеціалістів Ж К Ц.
Туалети відключили на зимовий період, але є ще одна причина. Ми туалети можемо опалювати лише калориферами, які працюють від, від електроенергії, а їх можна експропріювати.
Ага. Я розумію.
На жаль. А ми вже неодноразово піднімали питання щодо відношення наших людей до майна громади.
Угу.
Це негативне відношення.
Ну, негативне, скажімо так.
І тому залишити на день калорифери ми не маємо змоги. Ми залишаємо їх лише на ніч, щоб підтримати температуру, при якій не розмерзнеться сантехнічне обладнання, а на день ми цього не можемо.
Сантехнічне обладнання. Угу.
То тому, коли по прогнозам мало бути мінус в день, ми їх закрили.
Угу. Дякую, дякую.
Центральний туалет, він працює, він не зачиняється в центральному парку.
Це біля, біля пошти.
Да. Він працює без змін, ці, скільки потрібно, незалежно від погодних умов.
Де біля пошти. Угу. Угу.
Закриті лише наружні туалети, які на да, на свіжому повітрі, тому що ми не можемо забезпечити ту температуру, яка потрібна для їхнього функціонування.
На свіжому повітрі, так. Да. Угу.